Першу кав'ярню я відкрила на ентузіазмі у квітні 2023 року завдяки грантовій допомозі. А друга кав'ярня відкрита вже за 1,5 роки. Тут все відбувалося дуже швидко. Ідея була, я подавала заявки на гранти, нічого поки не вийшло. Але в мене з'явився інвестор, котрий знав, яка в мене ідея, він знав, як працює мій бізнес, перша кав'ярня, і він запропонував вкластися і відкрити другий заклад. Тому за місяць ми дуже швидко все зробили. Перша кав'ярня, ну, однозначно була про Маріуполь, там я малювала світлини на стінах. Коли спланувала відкрити другий заклад, я розуміла, що це повинна була бути така сама тематика про Маріуполь, але робити однакові – це вже не цікаво, треба людей чимось зачепити. І я розуміла, що треба якийсь акцент маріупольський робити, тобто другий заклад однозначно про море, тому що це місто морське, і тут я хотіла показати, як то гарно бути на морі. Ну, ви самі бачите, лодка, ракушки, пісочок, зображення моря, там штурвал, такі дрібнички, воно казалось би, але людей це дуже чіпляє, їм подобається, вони приходять сюди залюбки пофотографуватися і роздивитися, тому що тут такого немає. Наступні заклади, коли я буду відкривати, так само будуть про Маріуполь, але я хочу кожне значуще пам'ятне для мене місце в Маріуполі, щоб воно було саме в цій кав'ярні. Тобто наші парки, наші площі, там той самий драмтеатр з його прогулянковою зоною. Тобто я буду робити акцент на тому, що дорого для мене і для кожного маріупольця. І в кожному закладі буде своя тематика і стиль, але все одно про Маріуполь. Весь меседж якраз у цьому слогані: все, що ми робимо, то з душею. Клієнти дивуються, чому у вас такий смачний молочний коктейль? Ну його ж продають і там, і там. Кажу, тому що він зроблений з душею. Ого, яке ви там велику порцію морозива поклали. Кажу, тому що це з душею. <laughs> І все, в принципі, і людям через це і смакуються краще наші напої, десерти. Я намагаюсь відкрито до будь-якого відвідувача, з яким би він настроєм не прийшов у заклад, в цей або на Пулюя, вони завжди виходять від нас з посмішкою, в гарному настрої, тому що ми з кожним поговоримо, посміхнемося, пошуткуємо, вип'ють смачну каву або інші напої, і людина отримує частинку нашої душі. Я завжди рекомендую по своєму смаку. Я і роблю напої по своєму смаку. Тобто, якщо мені смакує, то і людям в більшості смакує. Я розумію, що кава культура, вона така своєрідна, кожен заклад працює По своїй специфіці і портрет клієнта у кожного закладу свій. У мене якось так склалося, що більш сімейне. Тобто до мене дуже багато приходять люди похилого віку і сімейні пари, дуже багато з дітками, тут особливо, і там на Пулюя дуже багато. І все їм смакує, все, що я роблю, то смакує. Як я цьому вчилася, все приходило з досвідом. Перші курси баристи я закінчила ще в 22-му році, коли ще й не мріяла відкрити кав'ярню. Через рік після курсів я тільки змогла відкритися і весь практичний досвід набувала вже на робочому місці. В цьому році узимку я вирішила, що треба трішки вдосконалити свої навики саме з варіння кави. Я закінчила тут у Франківську ще одні курси, але то мені треба було більш з технічного боку зрозуміти ті моменти, в яких я не дуже зналася, тобто в мене там було налаштовано, але я хотіла зрозуміти, як це працює зсередини. Тобто я закінчувала вже для цього курси, і мені це дуже допомогло. І зараз я усіх своїх працівників, хто приходить без досвіду, я навчаю самостійно, тобто я нікуди їх не направляю на курси, тут на місці. І я думаю, що виходить це непогано, тому що людям подобається те, що ми їм продаємо як готовий продукт. А мені стало легше, ніж коли я починала, тому що я багато з ким роззнайомилась. У мене з'явилося дуже багато друзів із числа і переселенців, і місцевих. І за рахунок цього мені стало легше. Ну, може, тому що я більше стала розумітися на цьому процесі, як взагалі працює ця система хоріка, саме кафе, кав'ярні і тому подібне. Тому мені стало простіше. І другий заклад я відкривала вже на одному диханні. А так, в принципі, я думаю, бізнес працює так само, як він працював і рік тому, і півтора року тому. Тому просто для мене на той момент це було щось нове, і я тільки досліджувала цю тему. А зараз для мене це вже легше все дається. І якщо мені щось треба, я вже знаю, кому можна зателефонувати, запитати, що мені не зрозуміло, або якийсь контакт, коли мені треба там знайти яких постачальників нових. Я знаю, кому зателефонувати і запитати. Звіти, цифри, ведення діяльності ФОПа, я повністю сама все це веду, звітність, документи, оформлення людей на роботі, всі взаємодії з банками, виписки, рахунки, платежі, це все я роблю самостійно, тому що для мене це близько. Якщо щось не розумію, я подзвонила колегам, там запитала і все. Да, мені простіше в цьому плані. У мене дуже багато є знайомих, хто відкривали бізнес ось за останній рік, так само переселенці, і я їм намагаюся допомагати, тому що вони на цьому не знаються, а я знаюся. І я їм пропоную свою допомогу безкоштовно і підказую, де що треба зробити, щоб було краще. Податки, світло, від цього нікуди не дінешся, але я не налаштовую себе, що я повинна закритися, тому що там піднялося світло на 5 тисяч, чи податки там на 3 тисячі збільшаться. Це для мене виклик, щоб працювати ще краще, щоб я могла перекрити ці додаткові витрати.
Не погіршувати продукт, який я продаю людям, сервіс, щоб в мене не погіршувався, це для мене основне. А все інше ми переживемо. На Пулюя клієнтопотік пішов десь після півроку роботи. І то почалася зима, якось трішки впали продажі. Але з березня дуже, повернулися всі ті, хто до того в спячці був, в свята і все таке інше узимку. І я думаю, десь в 2 рази збільшився поток на Пулюя, і люди, у нас там 80% це постійні клієнти, тобто ті, котрі приходять кожного дня або через день. Тобто я знаю, що там стабільно працює кав'ярня, я завжди зароблю свій мінімум. Тут ми працюємо третій тиждень, і тут заклад запрацював відразу так, як Пулюя зараз працює. Тобто там мені знадобилося півроку, щоб напрацювати ту базу клієнтів і той обсяг виручки щоденної. А тут воно запрацювало відразу. На Пулюя там район більш старий, і людям було незвично, що в них з'явилась кав'ярня в такому старому для міста районі. І вони звикали просто, що ми там через місяць не закриємось, там почалися блекаути, ось вона зараз, завтра закриється і не буде працювати. А я тут є і є, і блекаути, і то, і сьо, а я на місці. Тобто вони звикли до того, що ми завжди є, до нас завжди можна прийти на каву, на лимонад, на молочний коктейль, з дітками на смаколики. А тут все краще запрацювало. На вакансії відгукуються, але не завжди люди хочуть прикладати зусилля, отримувати кошти і щось за це робити. Тобто простіше отримати велику зарплатню і майже нічого не робити. Так наразі не виходить. Я завжди попереджаю, коли приходять на співбесіду, що тут треба працювати і по-іншому не вийде. Ну, ті, кому потрібна робота, ті залишаються, вчаться. У мене з трьох дві людини з досвідом, одна людина без досвіду, причому вона стала, в неї було бажання працювати в цій сфері, вона за 3 дні навчилася і стала одразу у закладі самостійно працювати, все виходить. Обов'язково там буде кав'ярня, і я думаю, там буде франківська кав'ярня, тому що хто, як не я, зможе розповісти, яке є місто IvanoFrankivsk для маріупольців. Однозначно, я не можу сказати 100%, чи поїду я туди жити. Ну, я поїду туди однозначно. Залишусь чи я там, чи не залишусь, ну, 50 на 50, причому, я думаю, це вже навіть в більшу сторону, що я там не залишусь, тому що дуже багато часу пройшло, я вже звикла до Івано-Франківська. Але я б хотіла б там відкрити обов'язково кав'ярню, тому що досвід у мене вже є, і я розумію, що там це потрібно так само, як і тут розвивати. І треба показати, чому навчились в Івано-Франківську.